Ранній соняшник 90-95 днів. Сербська лінійка, тобто генетична, це дуже вдало. Компанія «Агросеме». І ми показуємо вам соняшник ФЛЕШ, новинка 25-го року. Ну, що саме цікаве, це стійкий до 7 раз вовчка і це під Грандстар. Пішли покажемо низький соняшник, як він виглядає і що для цього нам потрібно зробити. Треба підписатися на канал, щоб знати, скільки цей соняшник сипне. Треба зрозуміти, що висівали ми його від 52 до 54 тисяч на 1 гектар. Саме на головне, дивіться, ми зараз вам покажемо, як завжди, чому вийшло в нас 52 тисячі. Дивіться, три штуки йде на погонний метр, і отакі от будуть у вас кошики. Дніпропетровська область, Синельниківщина, аномальна спека. Пошти не було вологи. Дивіться, то, що випадало 5-7 мм опадів, максимально було 11 мм. Це непродуктивна волога, а це провокаційний дощ. Ну, соняшник вже налив все, що потрібно. Оператор зараз покаже, він низький, він спланований, він нерівномірний на полі. Думаю, це теж ще генетичний потенціал того, що він ще буде заряджений. Дивіться, бачите, он, тріщини на полі є. Ну, саме головне, дивіться, він скинув лист і він вже готовий до того, щоб зробити десикацію і косити його на полі. Це кінець серпня, початок травня ми його сіяли. І що саме головне, від свої 90-95 днів він тримає. Можете робити його як другим врожаєм і будете отримати кращі результати. Но треба зменшити десь на 10 тисяч висів і робити прямий посів, щоб було збереження вологи. Тому, будь ласка, підпишіться, замовляйте і будете знати, що толкове у вас буде на наступний рік. А це соняшник ФЛЕШ, компанія «Агросеме», сербська лінійка. І далі ще буде цікавіше. Так що з вами буде АВС Стандарт і буде з вами врожаї. До зустрічі!